Слава Ісусу Христу, слава Господу! Дорога церква, дорогі всі присутні, хто є тут з нами на цьому місці, в домі молитви, як члени церкви, як гості, як друзі, ми щиро вас вітаємо. Також вітаємо всіх, хто долучається до нас в перегляді онлайн. І я думаю, що і навіть і ті, хто потім десь включать і будуть дивитися, ми також вас вітаємо. Нехай Господь благословить. Знаєте, час, коли ми приходимо для того, щоб прославити нашого Господа, поклонившись Йому. Дуже часто, коли ми вибираємо свій маршрут, знаєте, є різні маршрути. Є в нас маршрути рідкі, коли ми десь їдемо і плануємо далеку дорогу. Сьогодні вони в нас трошечки обмежені. Ми, може, і плануємо щось, але не дуже їдемо. Ми не їдемо десь в Карпати, ми не їдемо десь на море, є далекі маршрути. Є маршрути трошки ближчі, і вони, напевно, трошечки частіші. І я вдячний Господу, що сьогодні один із маршрутів, коли в недільний день ми плануємо, що в нас буде приблизно моя хата і пункт назначення чи призначення Сосновського 65В. Дім молитви, де буде зібрана церква Ісуса Христа, де ми разом зберемося. Це трошки довший, але відповідальний маршрут. Але в нас є такі маршрути, про які ми не задумуємося, і насправді вони дуже такі часті є. От, наприклад, маршрут на кухню. Знаєте, я думаю, якби спитав, скільки раз ти туди заходиш, могли б сказати, що діти і чоловіки заходять там 3 рази на день. Ну, це неправда була би, напевно, да? Бо, може, діти дисциплінованіші, а чоловік, особливо після обідню пору, він туди заходить чогось дуже часто, я не знаю чого. Дружина заходить туди теж часто, не тільки поїсти, але і всякий наш маршрут, він має перед собою якусь ціль. Коли ми йдемо в якомусь напрямку, ми рухаємося кудись, і ми хочемо там бути, і ми завжди даємо собі відповідь, чому я там маю бути. Є маршрут до магазину, є маршрут на кухню, є маршрут в спортзал десь, є маршрут у нас на роботу. І ми себе заставляємо долати якусь таку відстань, ми заставляємо проходити його і досягати цілі. Завжди досягати цілі. Бувають, так, бувають виключення, коли ми десь не справляємося із цим, але я вірю, що є добрий маршрут, який ми маємо, приходячи додому молитви, приходячи до спілкування чи до зібрання святих. Десь, може, я так краще би сказав, не просто прийти, знаєте, в дім молитви, як в храм, щоб побути в певній атмосфері. Знаєте, якщо в когось вдома холодно, то тут трошки тепліше, може десь і гаряче, да? Може, в когось немає вдома чаю, а тут можна випити чаю, да? Можна печеньку з'їсти.
Ну, ми приходимо сюди, але основна ціль, коли ми приходимо в храм Божий, коли ми приходимо в неділю, це прийти не стільки в сам храм, в якусь атмосферу, а це десь скоріше прийти до спілкування, прийти до зібрання святих. Тому що, так як ми говоримо, що кожен із маршрутів, кожна із цілей, вона має свою місію і свою задачу. І ми відповідально себе заставляємо це зробити, тому що це важливо. Тому що це важливо. Наприклад, я йду на кухню, тому що це мені треба для мого тіла. Я знаю, що мені треба йти в спортзал. Я знаю. Я збираюся. Але зранку, ну хоч вдома, да, можна зробити зарядку. Ми розуміємо, що щось є корисно, щось є ні. І тому, дивіться, перед нашим зібранням ми приходимо на це місце, ми приходимо в зібрання святих. І яка основна десь наша ціль? І я хотів би поділитися декілька думок, і щоб ми для себе взяли це, знаєте, чого я спішу сюди, чому я приходжу в Дім Божий, чому я приходжу до церкви, що це мені може дати? І я хотів би прочитати разом з вами, і знаєте, апостол Павло по-особливому десь виразив, от виділив, навіть підкреслив оте, що він пропонував для церкви, для свого служителя, для свого послідовника. Знаєте, от, і 1 Тимофія, 4 розділ, від 7 до 11 вірша. Але почитаю трошечки наоборот, 9, 11, а потім і 7. От такий каламбур зроблю. Добре? Читаємо, дивіться. «Вірне це слово і гідне всякого прийняття». Каже апостол Павло, вірне це слово, от те, про що я тобі пишу і кажу. Бо для цього я працюю і я зазнаю утисків, покладавши надію на живого Бога, який є Спасителем усім людям, особливо вірних. Це проповідуй і цього навчай. От дивіться, тобто про якусь річ апостол Павло, ну, каже, що це вірне слово, про це проповідуй, я терплю утиски, щоб це для вас якось донести, щоб ви зрозуміли. А що зрозуміли? А зрозуміли, і вертаємося до 7 вірша, дивіться. А зневажливих і безглуздих байок, в іншому перекладі бабських сплетен, бабських таких теревень, остерігайся. Знаєте, от апостол Павло звертає увагу на це. Тобто ми маємо дуже часто наші спілкування, ми маємо наші збори, і якщо їх проаналізувати, про що ми спілкуємось? От ми зустрічаємось, ми багато в спілкуванні з знакомими, незнакомими, з друзями, з зустрічними. Ми от зустрілися, раді очі мої тебе побачити. А про що ми говоримо? Що виникає там? І тому десь апостол Павло пише до Тимофія, знаєш, ти будеш зустрічатися, ти будеш мати зібрання, ти будеш десь в контакті з людьми, але остерігайся цього. Знаєте, ми чогось, от, знаєте, от якщо проаналізувати десь наші емоції, наші слова, Ми обов'язково ще не вспів. Про здоров'я поговоримо, про політику поговоримо, про президента поговоримо, про бізнес поговоримо. І всі, які не зовсім хороші, а от ми тут на місці, да? Ми всі правильні, ми всі якби. От, каже, десь цього, не роби цього. Але на що зверни увагу? Вправляйся ж у побожності або благочесті, інший переклад каже. Вправляйся в побожності, адже тілесні вправи до деякої міри корисні, а побожність на все корисна, тому що має обітницю як теперішнього життя, так і майбутнього. І він каже, вірне це слово, вірне це слово. І тому, друзі, дивіться, на що я хотів би десь от звернути нашу увагу, коли апостол Павло пише це післання до Тимофія, непростий час переживає церква. Є сильні гоніння, є сильні переслідування. В цей час, коли люди приймають рішення не раз зректися від Бога, вони починають більше любити той благоустрій, який є, і ту політичну атмосферу, яка заставляє їх робити часом неправильні рішення. І він серед цього каже, добре, звертай увагу, є щось корисне і правильне. От як корисне для нашого тіла дбання про наше тіло, бо ми знаємо, якщо не будеш дбати, не будеш дбати, не будеш мати. Не будеш дбати про хліб щоденний, чого йдеш на роботу? Дбати про хліб щоденний. Чого йдеш на кухню? Бо це корисно. Чого часом заставляєш себе зробити вправу? Бо це треба. Бо треба, щоб мати здоров'я, треба мати рух. Але апостол Павло каже, що це все добре і правильно, але воно добре на якийсь невеличкий відрізок як часу, так і взагалі певного проценту впливу на твоє життя. Але те, що буде давати тобі певний сенс, те, що буде давати тобі певне благословіння, як в теперішньому часі, так і в майбутньому часі, тому що сьогоднішнє, теперішнє, короткочасне наше життя, да, поки мені 20 років, мені кажеться, 80 – це дуже багато, але коли мені 50, мені кажеться, що 80 – це вже не так багато, але я думаю, що тим, кому по 80, то ви думаєте, де вони взялися, коли вони пройшли, дайте но ще до 120 хоча би. Але ж ну не так, то в нас є. Ми десь понімаємо, що час біжить дуже швидко. Час біжить дуже швидко, і все це короткочасне дане для того, щоб правильно підготовити себе до майбутнього. І тому благочестя, упражняйся в благочесті. Благочестя, якщо подивитися десь до нашого тлумачного словника, ми можемо побачити істинне богошукання, благовійне признання божественних істин і практика їх в щоденному житті. По суті, це десь от, що апостол Павло просить нас робити, це десь дати собі відповідь от на ці запитання. Перше, як я бачу свого Господа і чи готовий я йому сьогодні поклонитися?
Чи я готовий слухати Його Слово як учителя і бути Його гарним учнем, а все те для того, щоб потім моє життя було благословенним. Бо тому що дуже часто, якраз коли ми зустрічаємося один із одним, ми говоримо про своє життя, і не раз ми ним не задоволені. Але, як правило, незадоволеність моїм життям, тому що я не на своєму місці в відносинах з Богом і в відношенні до Його Слова. Поправиш перших два, будеш мати третє добре. І тому, друзі, знаєте, от вдома себе заставити не так просто. Але коли ми сходимося на зібрання, апостол Павло в іншому післанні каже, коли ви сходитесь, то заохочуйте один одного. Якраз на зібранні святих, коли ми збираємося в дім Божий, ми тут можемо підзадорити один одного. Да? Часом проповідник каже, десь повернися до свого ближнього, ну, привітай, давайте разом скажемо слава Богу. Бо тому що якщо ми проаналізуємо своє життя, часом за день і не скажеш слава Богу. Буває так, а тут замучать за неділю сказати, да? То есть, от тебе десь до чогось заохочуть. Вони скажуть, давай прослав Господа, поклонися Йому, поспівай для Нього. І не тільки тут, на цьому місці, да? Щоб ми заохотили себе упражнятися в благочесті, в шуканні Бога, поклонінні Йому. Тому що коли прийшли учні на зустріч з Ісусом Христом в останній раз, коли Він явився для них, то каже, дехто поклонився Йому, а дехто вагався. І як ти сьогодні є на цьому місці, ми встанемо зараз для поклоніння, прославлення. І що ми будемо робити? Ми вклонимось, ми піднімемо наш голос, ми відкриємо наші серця, ми подякуємо Йому, ми приймемо Його як Господа. Чи ми будемо вагатися? Ми будемо десь оглядатися. Ми настроїмо своє серце, як Давид свого часу казав, готове серце моє, налаштував я його, щоб більше слухати, слухати Його Слово. Ми настроїмо, щоб вміщати Його істину для чого? Щоби потім ця істина стала практикою мого і твого життя. Ми приходимо до Дому Божого і вперш за все, тут є гарне місце, гарний час. Як ти приходиш в тренувальний зал потренувати свої м'язи, розім'яти свої кості, то ми приходимо в Дім Божий потренувати свій дух, розім'яти свої духовні м'язи, бо це корисно сьогодні і це корисно для вічності. Давайте ми встанемо, ми прославимо нашого Господа, ми поклонимось Йому, ми будемо заохочувати один одного для того, щоб Його ласка і милість вона була серед нас, Отець Небесний. Господи, сьогодні ми спільно, ми разом зібрались на цьому місці, і це благословений час.
Ти дав для нас цю можливість, Господь. Ми прийшли, ми виділили цей час, ми підтримали десь, може, дзвонили один до одного. Ми лаштували як свою зовнішність, так і своє серце, щоб бути тут, щоб упражнятися в благочесті і побожності. Господи, я благословляю цей час Твоє ім'я. Нехай сьогодні наші серця вони будуть налаштовані. Насправді, разом із нашою чудовою групою, Господь, підняти свій голос хвалі і подякувати Тобі, поклонившись і прославивши Твоє ім'я, тому що Ти великий Бог. Разом із тими, хто буде давати Слово Твоє, щоб ми були доступні до Твоєї істини, Господь, і відкриті до того, щоб ми могли потім прийняти і молитися, Господь, за наші потреби, за наших друзів. Ми могли дякувати, Господь, за ситуацію, і ми могли ставити цей духовний забор серед цього лиха, яке приходить, Господь, щоб сьогодні це слово воно могло працювати в нас. Господи, я в Твоє ім'я благословляю Твою церкву, благословляю Твоїх дітей, щоб вони були, Господи, наповнені цією ідеєю, що на цьому місці ми приближаємось до Тебе, що на цьому місці ми поклоняємося Тобі, що на цьому місці ми підтримуємо один одного в ім'я Ісуса Христа, а Тобі вся слава нехай буде.